Вони радіють літнім канікулам не менше, ніж школярі, адже страшенно втомилися за свій напружений трудовий театрально-навчальний рік. І тому день закриття театрального сезону для усього колективу Полтавського обласного академічного театру ляльок своєрідний заслужений останній дзвоник. Але ж підсумовують рік лялькарі по-своєму, дарують глядачам прем'єрну виставу «Котигорошко». Давня українська народна оповідка потрапила цього разу до мистецьких рук молодого чернівецького режисера Івана Будника.
Репетиційний процес був дуже демократичний, якраз так в студентському стилі, тому що всі молоді, всіх якісь бурлять придумки, якісь ідеї. Ми все обробляли і багато чого дуже увійшло у виставу безпосередньо, чого не планувалося.
Попрацювало над старою казкою і молоде творче подружжя – художниця Дар'я Кушніренко та композитор Павло Савєльєв.
Так, важка вистава, але а, коли важко працювати над чимось, воно а, потім найрідніше, найтепліше, найкраще в тебе.
Додав Котигорошкові юнацької запальної забарвленості молодий акторський склад, серед якого переважно харківські студенти-театрали.
З таким світлом ми працювали взагалі
Да, вперше.
Вперше, так.
вперше.
Вперше. Ми завжди працювали при такому світлі
При,
Спочатку йдуть репетиції при
сценічному, при
при
звичайному світлі,
світлі, а потім вже
загальному світлі.
потім вже одягаємо маски, костюми і починаємо.
і починає.
І якщо вже говорити відверто, то за театральний сезон арсенал вистав і нагород Полтавського театру значно збагатився. Роботи наших лялькарів оцінили за цей період не лише полтавці, але й жителі всієї України і навіть чимало країн Європи. А закриття самого театрального сезону одним святковим днем не завершилося. Після урочистої прем'єри творчий склад театру ляльок презентував своїм найвідданішим глядачам та колегам по усім технічним цехам нову ліричну програму, яка не обмежувалася невеликим акторським ансамблем. Адже абсолютно кожен бажаючий міг в цей день вийти на сцену і висловити бажане. Разом зі своїми колегами висловлювалася і директорка театру Ірина Чернікова. Півтори години нової програми тримали на вістрії затамовані подихи зворушених глядачів. Завершення цьогорічного театрального сезону у лялькарів дійсно став неочікувано багатим на події і враження. Тож глядачам нічого не залишається, як швидше відпустити своїх улюбленців на заслужені канікули. І, звичайно, під гучні оплески.